Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні прочитала таку новину. На Росії в двері мешканцям почали всовувати листівки невідомими людьми. В тих листівках написано: ти мати вбивці, ти, ма, ти сестра вбивці. Тобто вже хтось починає от, активуватися. Люди починають вже працювати, поступово проявляти себе. Давайте подивимось, що це означає. Що це означає? О, так впала. Е, дивіться, це вже цілеспрямований е, ухід від е, ситуації унеможливлення. Шляхом, от бачите, карта випала таким чином, це е, прихований е, розвідник. Це він вже вийшов із підпілля і відкрито воює. А так він вже починає, тобто люди вже починають прокидатися, люди вже починають, ну як то говорять, страх потеряв, люди починають втрачати той острах. Того, що вже, ну, вже ну, неможливо вже це терпіти для них. Тобто люди вже просинаються там, на Росії. Так, е, як будуть далі розвиватися події? Давайте подивимось у зв'язку з цим. Як раніше, як раніше багато, е, ну, е, кубкові, кубкові бажання, бажання, ситуація дежавю, так як було раніше. Так як в них було раніше, коли було багато бажання полегшити своє становище. Ну, дивіться, так, це втрати, це сум. Так, це вже перехідний момент, я вже пояснювала, це перехідна карта, карта перехідного моменту від кризи до якихось дій. І ось, дивіться, от так, як було, переходять вже до, бачите, тут динаміка, шестірка пряма, перевернута п'ятірка. Тобто це вже от розпочинається оцей момент, коли люди йдуть із великим бажанням до якоїсь ситуації, яка вже в них була у минулому.
Ми знаємо, що там в них було, да, у зв'язку з активністю е, у плані там війни. Так, я правильно розумію, в них люди прокидаються на Росії і поступово будуть активуватися у плані протесту існуючому режиму. Так, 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 так. Дивіться, вісімка мечів, пряма зв'язані руки, безвихідне становище. Але тут ніж. Так, цей ніж розриває ці пути, ці, ну, те, що зв'язує руки. Люди відчувають, що їм вже пора від е, якоїсь ситуації, коли вони відверталися від чогось, від якоїсь проблеми, яка стоїть на порядку денному, яка є дуже важливою для них. Вони від цієї ситуації були відвернуті, але зараз вони вже йдуть до ситуації, коли вони розуміють, що вони мають якось переломити цю ситуацію, якось від них залежить, як зламати цю сталу систему. От той, оце каміння, от це у нас король Пентаклів, він дуже повільний, він постійно сидить на одному місці. Ну от як от матрьошка клонована, знаєте, про кого я говорю, вона вже скільки там сидить? двадцять три роки вона вже там приросла коріннями, вросла. Ну, якщо не вона, то це от бренд Матрьошкін. Тобто, розумієте, вони вже, от, в них руки розв'язуються, вони починають вже розуміти, ну, наприклад, в чому сенс мого життя, якщо якась незрозуміла хто, якась там ряжена лялька, вона відвернулася від мене, вона дивиться тільки в бік свого благополуччя. Ну і відповідно ще можна таку версію, це робиться за спиною цієї матрьошки. Поки що воно не, не переходить ще в активну дію, воно ще поки заблоковано тим камінням. Люди тільки починають, це от тільки починається перехідний момент. Так, і давайте подивимось, чи перейде от це от прокидання людей, відкриття очей, розв'язання рук до е, кардинальних змін на болотах, на Росії.
Е, буде дуже їм важко, скажу так, буде дуже важко їм. І це залежить від їхнього бажання, наскільки їм некомфортно жити в тому суспільстві, яке їм не дає жити. Ну, от така от тавтологія, яка е, серед людей, е, жити з людьми, які жалять їх, які е, не сприймають їх. Тобто е, суспільство, яке один одного їсть. Отак комфортно, а, а отак некомфортно, там їм все їм заважає, ніхто їх не розуміє. Тобто це інакомислячі люди, які мають бажання е, щось змінити, змінити щось. І ще можна так сказати, от, бачите, це щось нове зароджується із старого. І е, я так собі хочу м, припустити, можливо, вони відчувають, що там дійсно вже зародився, ну от, ідеологія на букву Ф. Ви розумієте, і закінчується на зм, фашизм. Ну, я просто не хочу, щоб YouTube там щось. Тобто, ви розумієте, правило безпеки. Вони хочуть оце, от, що в них зароджується, цей е, режим, хочуть його е, на корню затоптати. Але буде це дуже важко їм. Адже оце, що воно вже зародилося, воно вже набирає силу. І люди не розуміють цього, багато людей. І тільки від, е, скажімо так, на голій ініціативі цих людей може це все відбуватися. Тобто людей, які хочуть змінити цей режим. Так, який е, результат буде? Покажіть результат. Результат для, для Росії, для росіян. Який результат? Результат. Дивіться, сонце того, ну, п'ятої точки правосуддя, сонце правої точки правосуддя, коли правосуддя відвернулося від людей, да? Тобто це вже йде якийсь е, там самосуд, або е, справедливість, вона справедлива до певних верств людей, до когось справедлива, до когось ні. Тобто нерівноправ'я. Да? Сонце тої несправедливості, воно вже е, йде на спад. Воно йде на спад. І е, у справедливості ще є інша, інший бік. Так, в кожного своя справедливість. Тобто люди вже будуть поступово розуміти суть їхнього правосуддя. Комусь воно грає на руку, а комусь воно грає проти. Зрозуміли, да? Тобто справедливість, вона багато, багато має облич для кожної людини. Ну і по ітогу покажіть, по ітогу. Ну, там буде важко. Знову ж таки, там, там буде важко, там може бути, по-перше, у росіянській сім'ї можуть бути конфлікти, великі конфлікти. Ну, якось так воно, ну, не, не охопить всю країну водночас, там буде прям, а е, якимись е, е, містами, місцями, певними місцями. Ось так. Ну, е, окрім того, ще е, там будуть такі, ну, хто буде конфліктувати в загальному? Хто буде протестувати відкрито? Хто захоче е, покинути все і, та, буде воно як то буде. Хтось буде взагалі ніяк, ну, по, так як мені, мене це не стосується, з холодом до цього ставитися. Хтось буде йти у бій з холодною головою. Зрозуміло. Тобто, але у загальному там буде от розбрат в їхній росіянській сім'ї. Крім того, там будуть ще і постраждалі. Постраждалі. Ну, там же от, е, починає розсипатися от якби спілка людей, е, які пов'язані однією ідеологією, ідеологією війни. Вона буде поступово розсипатися. От бачите, вони тут зв'язані, оці люди, отут зв'язані, і вони тягнуть цю лямку, а тут вони вже розсипалися, вони вже не хочуть, не хочуть про це думати, їм це надоїло, вони перегоріли. Ну, ось так от. Ось так.
Ну, а взагалі, то взагалі, вони, знаєте, такі вони вже настільки, вони під впливом цього всього режиму у загальному, люди от на Росії, що у більшості з них, у більшості з них це десь, це в нас паж, ну, скажімо, десь двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять більше, вони краще будуть відвернуті, моя хата з краю, і будуть жити так, як вони живуть, у цих роздовбаних ізбушках, на кур'їх ножках, без грошей, в такій в стагнації, вони не будуть відроджуватися з попілу, як фенікс. Отак от було б, знаєте, як відродження, от, на початок що. А вони от в більшості будуть е, мати перевагу жити так, як вони жили, у більшості. Ну, будуть, звісно, звичайно, люди будуть, які будуть їх намагатися розшевелити, але це лише кубки. Знаєте, це людина, яка вона от, от на голому ентузіазмі, на бажанні, на бажанні. Вони будуть їх мотивувати, ну, відкрити очі. Ну, скільки ж можна жити в цій ніщиті? Ну, давайте припинимо це. Ну, в людей королева жезлів. Вони коріннями вже вросли. Вони вже вросли в це коріннями. От для них якось так комфортно, знаєте, просто сидіти, жити одним днем, боятися вони вже звикли. Вони звикли боятися. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки. Дякую вам за вашу підписку. Це допомагає розвитку мого каналу. Також ви мене мотивуєте робити для вас якісь нові розклади. І очікую на ваші нові запитання. Завжди відкрита, завжди рада вам. Дякую вам і бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!